Так, все записати хотів сказати. Відзняв я всі лоти, що я хотів. Правда, тільки на денний. Публікації на вечірній ще ні. Але тут теж зробимо. І опять я забув взяти повербанк, на якому живиться в мене світло студійне. Доведеться пізніше вийти. Але зараз нема вже часу повертатися. Треба бігом публікувати лоти і тренуватися. Бо вчора я пропустив тренування. Це мінус. І сьогодні потрібно це все наздоганяти. Із плюсів актуальна вага на ранок сьогодні. Сьогодні у нас <coughs> або 13, або 14, не пам'ятаю, треба подивитися, пізніше уточню по влогу. 126,3. Ахуєть. Так, собственно кажучи, 10:10. Я все зробив, що планував, вже навіть перекусив, а це означає, що ми можемо йти тренуватися. Лоти у нас стоять, закази, які прийшли на розетку, на епіцентр, я обробив, скинув менеджеру. Далі вже вся робота за нею. Так. А що ще? На Маудау збираємо доки, які потрібні на подачу. Вроді як наш товар їм підходить. Нам залишилося зібрати всі документи. Вони, це не сюди, вони їх перевірять. Якщо все окей для них, ну, у нас все окей, ми в білу працюємо. Тобто у нас ніяких нарікань до цього всього не може бути. Бо і на розетку нас перевіряли, ну, типу, скрізь перевіряють, скрізь проходимо, але ж кожен має по-своєму перевірити. Це ж база. Так що на Маудау залетим, я думаю, буде все окей. І сьогодні я хочу запустити рекламу в Тіктокі. На Україну розшарили. Я вже говорив, мабуть, про це. Десь тижня два, а можливо, з самого початку, десь з 10, мабуть, числа травня, десь отак. В Україні доступна реклама в Тіктокі. Звісно ж таки, всі її льють. Вначалі там вообще гнали. І я вичекав паузу, місяць десь якраз плюс-мінус, для того, щоб оцей лютий хайп спав і ціна коштувала дешевше, тому що більше спрос, більше ціна. Сука, яке воно хуйове.
Це ж розжигатель. Кстати, працює, бачите. 126 кг вже. Ну, блядь, я ж їді, я то люту держу теж. Так що не думайте, що це тільки від чогось одного. Це комбо. Так, наушники взяти. Ох, кисло пиздець. Так от, я вичекав, тому що якщо залітати з самого старту, конечно, вам будуть заїбати за 1000 показів, блядь, дерти таку ціну, що пиздець, нахер воно мені надо. Я лучше місяць потерплю і потім запущусь. Тоже розкажу про результати пізніше. А зараз тренування. Так, все, закрив день аукціону. Ой, можна переодягатися та, власне, йти в сарай. Треба доробити все, що я хочу сьогодні. Відзняти ще лоти. Якісь, не знаю які. Товар на розпаковки знімати. А я монтирую, монтирую. Кстати, я ж таки не розказав, мабуть, тут кавомашинку сьогодні вже і відремонтували. Сказав, десь близько 4 години можна буде приїхати забрати. Це супер, якраз дружина десь такий час і буде. То поїде, забере і, власне, привезе кавомашинку. І це означає, що реклама буде знята сьогодні. Так, зараз похаваємо таку штуку. Чашку. Реклама обійшлася. Ой, реклама. <laughs> Ремонт обійшовся в 1700 гривень. В цілому непогано. В цілому. Я рахую, що могло б бути значно дорожчим, але це іменно ремонт. Тобто ремонт тієї плати, на якій щось там перегоріло через скачок напруги. Якщо б замінювати плату, що, звісно ж таки, краще, завжди краще не паяти те, що перегоріло, а зробити заміну. Заміна була б 3000. Ну, я такий думаю, та їбалось воно в рот, хай робить, як робить. Там, якщо що, вже потім подивимось, чи заплати скупить двічі, чи ні. Бо якщо не, то прийдеться тоді міняти. Але плюс в тому, що я зможу, як не сьогодні, то завтра 100% <clears throat> відзняти цей Рекламу для кофе. Це добре, бо кава також сьогодні прийшла. Дружина ще не ходила, не забирала, тому я не знаю, там 1 кілограм, 2 чи 3 кілограми. Але подивимось. Так що да, отак от всрата погода, обірваний провід. І я попав на 1700, а ще плюс роутери. Ну, я поки взяв ті, що ми з розпаковок знаходили. Благо роутерів попадалось до хера, і я один сюди поставив, один туди поставив. І нормально. У мене два роутера перегоріло, то таке. Да, вони не гігабітні, звісно, вони 100 мегабітні, но на перше время пойдет, а там уже потом уже куплю, бо поки грошей нема. Я до хушеньки виграв лотів, я заплатив 47 тисяч гривень, це ще без доставки. Скільки доставка вийде, я не грибу. Я хочу, щоб воно все приїхало однією машиною. А якщо я хочу, щоб воно все приїхало однією машиною, то, ну, це буде нормальна машина. Це до загрузи і попробую ще знайти машину з вільними місцями. Це в мене вийшло дві дешевих палети і дві дорогих, якщо я не помиляюся. По-моєму, так. Чи три дешевих і дві дорогих. Ну, коротше, щось в цьому діапазоні. Ну, в будь-якому випадку в машині должно бути місце під 4 або навіть 5 палет, а це до хера. Тому сподіваюся, що вдасться знайти, щоб це все однією машиною поїхало, бо якщо ні, то мені прийдеться переплатити за доставку. Що не дуже б хотілося. Так що такі справи. Йдемо за графіком. Поки що. Що, я вже, коротше, прийшов в сарай. Поки йшов, зателефонував дружині, там сказав, що кофемашинку можна забирати. Все готово. Скинув він мені відосик, показав, все працює беліссимо просто. Охуєнно. Так, не забудьте мені нагадати, щоб я забрав павербанк, на якому це все підживлюється, бо минулого разу я його забув. Це мінус. Не знаю, як зараз я буду фоткати ті лоти, бо все розряджено. <laughs> Ну, коротше, з вас нагадування, це важливо. Не забудьте, будь ласка. Так, і зараз треба трохи глобально посувати всяку цю дічуху, яку я дуже не хочу сувати. Але, ну, реально надо. Надо це все здвинути з місця, і я хочу Продовжити займатися цим ютубом по... Это пиздец, тупняки. По табачки. І для цього мені потрібно доробити тут локацію. Пиздец. Тупой я. Бо в мене ще там є трохи позаписаного, але цей контент кінчається, і я не оновлював контент уже десь півроку. Тобто це все йде те, що я назнімав. І він закінчується, потрібно оновлюватися, потрібно більше знімати. І в мене стопорик іменно по табачці через те, що тут локація в мене не зроблена. Щоб її зробити, тут треба прибрати, треба вивільнити дохуїщу місце. Я хотів через тремпеляцію все зробити, тремпелів я не дождався. Нові я ще навіть не заказав, тих мені не вистачило. Ну, коротше, їбать, работаем, сука. Ну що, я тут більше години. І того ось такий результат на зараз. Коротше, ця кімната, ну вона прям повністю виходить під шмотки, взуття, аксесуарку, таке все. Якось так. Так, 16:40. Біжу виставляти лоти на 17 годину. Пофоткав сьогодні б'юті темку, тож буде сьогодні в лотах саме вона. І плюс дружина вже забрала кавомашинку, видвинулася сюди, тому можна вже рухатися. В принципі, отут те, що я вам показав, те я і зробив. Більше нічого не робив, бо після того, як я той кадр зняв, зразу почав записувати. Ось записувати, знімати, фотографувати, лоти формувати. Так що для вас, я думаю, на сьогодні на цьому влог і закінчиться. Влог вийшов, ну, бляха, насиченим, доволі цікавим, як на мене, багато всього було. Така у нас погода. Так що виставляємо, працюємо і намагаємося заробляти.